Вітаю! Сьогодні ми е, спробуємо зробити щось таке, знаєте, наче повний медичний огляд.
Для дуже специфічного пацієнта.
Дуже специфічного, так, і, на жаль, хронічно хворого. Наш сьогоднішній пацієнт – це професійний футбол в Ірані.
І це точно не розмова суто про спорт.
Зовсім не про спорт. Це історія про те, як економіка, політика, навіть корупція сплелися в такий тугий вузол, що, власне, спорт в ньому ледве дихає.
Ага.
На столі перед нами, скажімо так, результати аналізів. Це кілька наукових статей, зокрема з Sports Business Journal і Journal of Sport Management and Development, а також аналітичні звіти.
Досить серйозні джерела.
Так, і наша місія сьогодні – поставити діагноз. Зрозуміти, чому іранські футбольні клуби, маючи мільйони відданих фанатів, по суті, є перманентними банкрутами.
І тиск цей, як свідчать матеріали, просто надзвичайний. Це справді унікальний випадок, коли спорт настільки тісно переплетений з усім.
Гаразд, давай почнемо з базового аналізу з фінансів. Успішні європейські клуби, ну, вони стоять на трьох китах.
Так, це доходи в день матчу, права на трансляцію і комерція.
Саме так. І щоб уявити масштаби, ось англійська прем'єр-ліга продала права на трансляцію на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки за понад п'ять мільярдів фунтів.
Величезні гроші. Це фундамент.
Це фундамент. А яка ситуація в Ірані?
А в Ірані, судячи з усього цього фундаменту, ну, його просто немає. Джерела малюють картину абсолютно зламаної бізнес-моделі.
Тобто як?
Ну от візьмемо телевізійні права. Найбільше джерело доходу в сучасному футболі. В Ірані дохід від них становить менше одного відсотка від загального бюджету клубів.
Зачекай, менше одного відсотка? Це ж, це ж практично ніщо. Тобто державне телебачення просто показує матчі найпопулярніших команд, але майже не платить за це?
Саме так.
Як це можливо?
Причина проста – державна монополія на медіа. Є лише один мовник, він і диктує умови.
Немає конкуренції, немає аукціонів.
Жодної. Немає ринку. А отже, немає і грошей. Це, власне, перший кит, який пішов на дно.
Добре, а що з другим, з комерцією? Може, клуби компенсують це за рахунок спонсорів?
На жаль, і тут ситуація не краща. Спонсорська підтримка м забезпечує менше п'ятнадцяти відсотків доходу.
Це мізер.
Так. В одному з досліджень є вражаюча цифра. Автори проаналізували сорок три стандартні методи отримання доходу у світовому футболі.
сорок три?
Угу. Від продажу прав на назву стадіону до якихось там мобільних додатків. Так от, в Ірані використовується лише одинадцять із них.
І ті, мабуть, дуже обмежено.
Власне так.
Тобто, по суті, найпопулярніші футбольні клуби країни за своєю бізнес-логікою більше схожі не на Манчестер Юнайтед, а на збиткове державне підприємство, яке просто чекає на дотацію.
Це не просто схоже, це так і є.
Саме це і створює тотальну залежність від державного фінансування. Клуби – це не самостійні бізнес-одиниці.
Це урядові структури?
Так, вони не мають стимулу заробляти, бо знають, що наприкінці сезону уряд так чи інакше покриє їхні борги. І це, як показують джерела, є коренем більшості подальших проблем.
Добре, з грошима ззовні все зрозуміло, їх просто немає. Але невже клуби самі не намагаються якось викрутитися? Чи вони, як пишуть, самі собі створюють проблеми?
Саме так. Зовнішні проблеми – це лише половина історії. В одному з досліджень виділяють сім ключових внутрішніх проблем. І головна з них, на якій все тримається, це, як автори це називають, відсутність клубної філософії.
Звучить трохи абстрактно. Що це означає на практиці?
На практиці це означає відсутність будь-якої довгострокової стратегії. Клуби живуть одним днем, одним сезоном.
Одним результатом.
Точно. І це проявляється в абсолютно конкретних руйнівних речах, наприклад, у хаотичній трансферній політиці. Контракти з гравцями підписуються на один, максимум два роки.
Тобто команда не встигає зігратися, як її склад повністю оновлюється?
Так. І в джерелах є приклади. Один просто вражає. Клуб Насаджі Мазандаран перед сезоном дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий підписав шістнадцять нових гравців.
шістнадцять гравців. Та це ж фактично нова команда за одне літо. Звучить як панічна закупівля.
А не стратегія, так.
Який тренер може з цього щось зліпити? Це ж постійний хаос і, мабуть, величезні витрати.
Величезні і невиправдані. Це призводить до роздутих зарплатних відомостей, а потім, коли грошей немає, до боргів. І до міжнародних судових позовів.
Серйозно?
Так, клубам «Персеполіс» і «Трактор» – це ж гіганти іранського футболу, ФІФА неодноразово заборонала реєструвати нових гравців.
Через борги?
Саме через борги перед колишніми футболістами та тренерами.
І це, я так розумію, напряму пов'язано з іншою проблемою, яку висвітлюють джерела повним ігноруванням власних молодіжних академій.
Абсолютно.
Навіщо виховувати своїх гравців, якщо можна щосезону купувати нову команду?
Це дві сторони однієї медалі. Замість того, щоб інвестувати в молодь, що набагато дешевше, і в перспективі заробляти на продажі вихованців.
Вони просто спалюють державні гроші.
Так, на купівлю готових і часто, як зазначають автори, посередніх футболістів. Це короткозорість, яка межує з саботажем.
І все це, звісно, б'є по бренду. Важко вболівати за команду, в якій ти не впізнаєш обличчя з року в рік.
Саме. І це третя внутрішня проблема – слабкий бренд-менеджмент. У клубів немає чітких цінностей. Логотипи слабкі, спонсори змінюються щосезону.
А робота з уболівальниками?
На дуже низькому рівні.
Джерела вказують на відсутність баз даних, фанатів, неорганізовані фан-клуби. Це просто втрачений потенціал.
Хвилиночку, я хочу тут зупинитися, бо попри весь цей системний тиск, я натрапила на згадку про жіночу команду «Малаван».
А, так.
Кажуть, вона відома своєю унікальною та дуже відданою фанатською культурою. Це ж неймовірний прояв стійкості.
Це справді дивовижний виняток. Малаван – команда спортового міста і її фанатки, їх називають «качки Малавана», створили неймовірно яскраву культуру підтримки.
Це контрастує з усім, що є в чоловічому футболі.
Повністю. Це доводить, що потенціал є, але його просто ігнорують на системному рівні.
Отже, ми маємо зламану економіку і поганий менеджмент. Здавалося б, цього достатньо для кризи. Але джерела натякають на щось значно похмуріше.
На сили, які діють ззовні, так?
І слово «корупція» згадується чи не в кожному звіті.
Так, і тут важливо зрозуміти, що мова йде не про поодинокі випадки хабарництва. Дослідження підкреслюють, що це глибоко вкорінена системна корупція.
Тобто це не баг, а фіча системи.
Саме так, вбудована в саму структуру управління.
А які фактори цьому сприяють?
Джерела виділяють три основні. По-перше, слабке інституційне управління, тобто відсутність прозорих правил. По-друге, абсолютно непрозорі фінансові потоки,
Особливо державні кошти.
які ніхто толком не відслідковує. Так. І по-третє, те, що один з авторів називає дуже влучним терміном – культурна толерантність до корупції.
Тобто це стало настільки звичним, що вже не викликає обурення.
Угу.
І як це проявляється на практиці?
Картина, яку малюють звіти, дуже похмура. Там згадуються мережі фінансової корупції, мафія та незаконні ставки.
Тобто вони прямо маніпулюють результатами матчів?
Саме так. Мова йде вже не про погане управління, а про організовану злочинність, про те, що результати матчу, в які дивляться мільйони, можуть бути наперед визначені.
Це вбиває саму суть спорту.
Абсолютно. Але і це ще не все. Є ще один потужний зовнішній фактор – пряме політичне втручання.
І ось це, мабуть, найбільше відрізняє ситуацію в Ірані. Наскільки глибоко політика проросла у футбол.
Вона не просто проросла, вона ним керує. Джерела прямо вказують, що на керівні посади у федераціях та клубах систематично призначають людей без жодної кваліфікації у спорті.
Тобто військових, представників спецслужб, політичних діячів.
Так. Один зі звітів прямо згадує провідну роль у цьому процесі корпусу вартових Ісламської революції.
Можеш пояснити, що це за структура?
Звісно, це е, надзвичайно впливова військово-політична сила в країні. Вони контролюють величезну частину економіки і мають свої інтереси скрізь.
Включно зі спортом?
Так, і їхня присутність у футболі – це не про розвиток гри, це про контроль над нею.
А яка мета цього контролю?
Подвійна.
По-перше, спорт використовується як інструмент пропаганди. А по-друге, і це дуже цікавий момент, уряд застосовує те, що джерела називають безпековим підходом.
Безпековим. Як це?
Величезні натовпи фанатів на стадіонах розглядаються не як актив чи клієнти, а як потенційна загроза, яку потрібно жорстко контролювати.
Тобто, замість того, щоб бачити у вболівальниках своїх клієнтів джерело доходу, влада бачить у них натовп, який може вийти з-під контролю?
Ідеальне порівняння. Вони керують стадіоном не як бізнесмен, а як начальник поліції. Головне – порядок, а не прибуток чи шоу.
Це повністю спотворює природу спорту. Ми багато говоримо про системи, гроші, політику, але за всім цим стоять живі люди. І, як показують джерела, саме тут розгортаються найдраматичніші історії.
Особливо, коли йдеться про жінок, так?
Так, це, мабуть, найболючіша частина нашого аналізу. Жіночий футбол в Ірані, Ліга Ковсар, вона стикається з жорсткою системною дискримінацією.
Їм же, здається, заборонено займатися деякими видами спорту.
Так, на змагальному рівні, наприклад, велоспортом, гімнастикою чи плаванням.
А як це виглядає на практиці для футболісток? Тобто команда виграє чемпіонат, а про це просто не пишуть у газетах.
Саме так. Не показують по телевізору, фінансування жіночих команд мізерне порівняно з чоловічими, їхні успіхи, навіть міжнародні, практично замовчуються.
І який наслідок?
Багато талановитих спортсменок просто не бачать для себе майбутнього. Вони змушені емігрувати і часто виступають за команди біженців.
Що саме по собі є символом провалу.
Так. Але водночас, як це часто буває, сам акт заняття спортом стає формою тихого опору.
Безумовно. В умовах, де свобода жорстко обмежена, власне тіло стає полем індивідуального спротиву. Один з аналітичних матеріалів називається дуже влучно «мікросвобода».
Це цікава думка. Тобто в суспільстві, де багато що заборонено, сам факт контролю над власним тілом, досягнення результату – це вже стає майже політичним актом.
Навіть якщо ти про політику не думаєш. Це маленький акт самоствердження, який дозволяє молоді відновити відчуття контролю над своїм життям.
Підвищити самоповагу.
Угу. І тут виникає ще один цікавий феномен. Успішні атлети, які досягають визнання завдяки таланту, а не лояльності, стають символами неофіційної національної ідентичності.
Що це означає?
Вони представляють інший Іран, той, що заснований на праці, таланті, а не на ідеології. І саме тому режим так жорстоко контролює спортсменів-дисидентів.
Влада бачить у них конкуренцію?
Конкуренцію за символічний капітал нації.
За право визначати, хто є справжнім героєм країни.
Картину, де футбольні клуби економічно неспроможні, розгідені корупцією і придушення політичним тиском.
Це виглядає як абсолютно замкнене коло.
І водночас спорт, попри все, залишається простором для самовираження і навіть опори.
Головний висновок, який випливає з усіх цих джерел, полягає в тому, що проблеми іранського футболу – це не просто результат поганого менеджменту.
Це дзеркало.
Так, це дзеркало, зліпок усіх проблем, які є в країні. Це як крапля води, в якій видно весь океан іранських політичних, економічних та соціальних криз.
І що це означає з точки зору можливих рішень?
Це означає, що рішення не можуть бути простими чи косметичними. Перефарбувати стіни в лікарні не допоможе, якщо хвороба системна.
Потрібні глибокі структурні реформи.
Так, на національному рівні. Це включає реальну приватизацію клубів, щоб вони нарешті стали бізнесом. Це вирішення питання з правами на трансляцію, що вимагає демонополізації медіа.
І, звісно, реальна боротьба з корупцією.
Реальна, а не показова. Без цих фундаментальних змін будь-які спроби реформ будуть просто приречені.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найскладнішого питання. Джерела дуже детально описують, як силові та політичні структури проникають в управління клубами. І це змушує замислитись. Коли клуб настільки пронизаний політикою, що спорт стає лише прикриттям, чи можна його взагалі вилікувати? Чи, можливо, єдиний вихід – це будувати щось абсолютно нове, з чистого аркуша?